Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Мене все ще звати Владислав, а у мене все ще DeepRockGalactic Survival. Минулого разу я пройшов класний авангард, не буду таїть нічого. Я його тільки що проходив, а, і хочу відразу записати ще якусь серійку прикольну. Не знаю, не знаю. Може, якусь майстерність.
Gonna get a P H D. Easy to learn, hard to master. I'm motivated to work twice as hard.
Угу. Давайте, може, ну я не знаю, по-швидкому майстерність під типу.
I can always be more perfect.
Ну тут десь на п'яту йти. Бурильник, гіляста лощина, сильно. Пу-пу-пум. Ну, можна спробувати.
Hazard five, nothing can go wrong.
This is it. Either the Dreadnought goes or we send in another dwarf.
Можна от реально спробувати. Чи вийде?
You'll be on your own in there.
I killed the loot bug,
Мені кажеться,
Make it count.
and I'm not so proud of it.
ні. Але... Ой, як гулік посипався, до речі. Неочікувано. Це, напевно, просто що сокири прилетіли в нього. І, до речі, а коли це тих сокир стало декілька?
Just the upgrade I was looking for.
Була ж завжди одна. Щось змінилося.
I can't get enough of this rare stuff.
Так, броню трошки візьму. Він у мене взагалі не вкачаний. Так, ці ж мені ресурси теж дають досвід, тому трошки позбираю.
The supply pod L Z's blocked. Please clear it out.
Алло, який supply pod?
I just became a better dwarf.
Я тільки на, на карту вийшов, а ви вже supply pod. Блін, ці мухи, алло. Дайте жить. І копать не дають. Та щоб вас, срані мухи, турелька, давай, ця турелька
I'm the danger.
може затащить.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Swarm detected, та ви достали. Ну, ну.
Good work. There's a resupply on the way.
Nice shot! This'll do!
Ну. Що тут цікаво?
You don't see these every day.
Нітропорох.
You're history!
Порошок прикольна штука, тільки я щас помру.
One down! This is a smart pick.
Я щас помру. Гуліка надо.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Гуліка надо, поки цих ідіотів небагато жуків.
We got a swarm incoming.
Надо гуліка трошки присунуть. Блін. Вже не виживу. Надо тікати.
I want it.
Я не знаю, сокири можна спробувати розкачати. А вони ж у мене поліпшення не, не пам'ятаю, чи я їх прокачував в метапрогресії. Ну, в сенсі їхню цю майстерність, чи ні.
Got it right between the eyes.
Think you could kill me? Think again.
От що не пам'ятаю, того не пам'ятаю прям взагалі.
Feels rare.
Озешку я візьму.
Feels I go to hell.
Гулік! Здохни, скотина.
Trying to escape a dwarf who wants your precious minerals ain't gonna happen, Buck.
Нарешті. Крити. Ох, так буде двадцять шанс крита. Так буде краще.
Hoo-wee, not too shabby. Eat blood!
Так, турельки стоять, досяжність беру.
Oh, yeah.
Це топова штука.
Ooh.
От тут треба ще збирати досвід, накопичення давай.
Yeehaw! This is it.
Блін, АЗ. Прийдеться брати.
I'll take the cryo cannon.
Морозко сюди. На цій карті морозко буде прям ідеально мене рятувати. Ох, як же ж довго вони вмирають. Це капець, як же ж довго. Шкода, ну давай.
Give it to me.
Хоча б я б краще межі збору взяв, але...
Shoot it in the face!
Ну мені треба їх якось вбивати. Крити перезарядка, блін. Цікаво. Давай перезарядка, що тут?
This makes my whole life better.
Кислота. Кислота, давай.
Overclock time, baby!
В принципі, кислота буде нормально.
Careful, they're going blood crazed. Work fast, miner.
Bring the pie!
Перезарядка.
Got it right between the eyes!
О. Нормально. Мінус елітка.
I'll take this one.
Перезарядка.
Ooh!
Нарешті.
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Досяжність.
Get moving, it won't hang around.
Блін, я б морозко качав, <laughs> насправді.
I'm raring to try this out.
Пересуваються. О, пересувається за мною чудово.
I'm clocking it to eleven.
Там ще й магніт випав.
It's calling to me.
Багато він, звісно, не зібрав.
This.
Але виходить все не по... До речі, капсула впала ровно в те ж саме місце, куди прилетіла.
Diving deeper, taking you to stage two.
О, ще й рівень отримання О Д.
Hell yeah!
Давай.
I'm ready to get hurt again.
Е, підхиляюся обов'язково, нітру не буду витрачати.
Surely next time will be better.
Навіть на морозка. Досяжність зброї візьму і йду далі.
This is my pick. Trying to
О!
Your mission is clear.
escape a dwarf who wants your
Get to it.
Походу я гуліка пристукнув.
precious mineral ain't gonna happen, Buck.
Межі збору. Кислота.
I'm going with the sludge pump.
Давай.
I'll take this one.
Досяжність. Походу я пристукнув гуліка. А чого його тут було аж двоє?
I pop the loot pump.
Дивно, але ладно.
Let's get the mineral.
А, я згадав чого. Що тут капсули не буде зараз. Ну ладно.
Gimme, gimme, gimme.
Пу-пу-пум.
I pop the loot pump.
Let's get the mineral.
Ну, добре уже, що гулік мінус. Тепер просто обережно бігать.
Swarm detected. Get ready.
Loot bug eliminated!
They'll be with you shortly.
Ну, мене морозко трошки буде сейвить. І так як це не якась неадекватна мутація, то, в принципі, я повинен жити.
One down!
Так.
You ugly son of...
The scanner just lit up like a Christmas tree. They got a swarm incoming.
Накопичення. Ну, блін, морозку хочу качати, а не оце. Проходимо. Та що ж це таке?
I can use this.
А хоча б тебе качать. Ні, ну сокиру розкачать, то там, в принципі, теж буде демедж непоганий. Але ж, блін.
Swarm detected.
Say hello to my little friend.
Get ready. They'll be with you shortly.
Надо ж розкачать. Ще крити... Ні, морозка.
You don't see these every day.
Морозка, мо... морозка.
This makes my whole life better.
Зброю прям треба розкачувати.
This is gonna help me be a perfect dwarf. That's all you got, you slippery shits! I can use this.
А ця штука. Вибухай.
This one's for Carl.
О,
Legendary, it's my lucky day.
легендарочку я хочу. Ну і все, тепер треба вбивати. А, а. Хотів сказати, треба вбивати елітку, тільки <laughs> є одна проблема.
That's the one. This is gonna change everything.
Елітки ще не вилізли. Ну ладно. І поки воюємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Достали дамажить. Озе, давай.
I've been dreaming of something like this.
Я так можу і відкиснуть. Так. Перша елітка — це муха. Це погано.
Think you could kill me?
Ну, поганувато, звісно, але.
Well, think again.
І друга муха.
Bring the pie!
Але терпимо. Просто у мухи хпшок багато.
It's calling to me.
О. Блін.
This one almost makes it too easy.
Я сподівався на плюс один струмінь. Для морозка.
Ooh.
Перезарядка всього.
Ooh, baby.
Давай важкої. На морозко прям дуже треба плюс один струмінь.
Let's show them some pie. Bring it, Becker!
Щоб воно мене прям сейвило непогано. Ще ОЗ, ну давай.
I can't get enough of this rare stuff.
Так як у мене цей клас взагалі не прокачаний, то ОЗ тут багато потрібно.
Think you can kill me? Think again.
Що не броні, нічого там. Ну там, як я ж прокачую, не броню дають, там другі бонуси, але все-таки.
Go back, not hell.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Шкода, ні, нітру беру,
Hell.
Get there now.
звісно.
It will leave without you.
А шкода.
Sure, why not?
Побігли.
Gotta have it.
Морозка.
І забігаємо.
Stage completed.
Ну, хилятися то обов'язково.
Onwards to stage three.
О, два левела.
A gorgeous feels much better.
Блін, я візьму.
More options.
Три левела. Я візьму.
Gonna paint my nails.
Плюс один струмінь.
Overclock says it's time to kill.
Візьму. Морозко, коротше, я щас вкачую.
Power up, mate. Let me try again.
Навіть якщо це мені коштуватиме нітру.
I rarely pick one of these. Let me try again.
То що морозко мені прям зараз може виграти всю гру.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that. What else we got?
Ну, давай ще разочок. О!
Gotta have it.
Так, плюс три струмені досяжні. Ні, плюс три струмені, все.
Overclock, my favorite type of clock.
А, крити, звісно, у мене зараз трошки впали. За те, що нітри прям багато всадив.
There's beasties to shoot and work to be done.
Але тепер я себе прям відчуваю дуже класно.
Get to it, miner.
Тепер швидкість перезарядки на неї ще бахнуть.
Time to collect some gold.
І можна жити. <clears throat> А нітру я можу відновити. Так, голік, голік, голік.
Loot bug looted.
Ну, голік. Не хоче подихати скотина. А це прикиньте, якби я в минулому...
The swarm's heading your way. Load up.
На минулому поверсі його вбивав би так. Так, давай перезарядка на це.
Really sweet. Loot bug open.
Вообще скотина помирати не хоче.
Supply pod active. Locate the L Z.
Лайпотектів, ой, це боляче.
Prep it for landing.
Я розумію, тільки мені гуліка треба добити. Він помирати скотина не хоче.
We got the hoarder.
Нарешті. Так, плюс один струмінь на цей. А, давай.
I'm growing stronger.
Swarm
Це добре, це
Think you can kill me?
detected. Get ready. They'll be with you
Well, think
демедж
shortly.
again.
хороший. Досяжність зброї. Плюс один струмінь ще.
Put a bit of extra kick in it.
Сюди.
Let's clear them out. Ooh. I'm not scared of you.
Як незручно ви спустили цю штуку.
Attack!
Це капець.
I'm not scared of you. Ooh. It's mine.
Крити. Що тут по критам? сто сімнадцять відсотків. Нормально. Тут реально так незручно спустили цю штуку.
Big swarm. Supply pod cleared. Impact imminent.
Heads up. Ha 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 ha.
О, посібник глибинника, досяжність зброї.
Gotta have it.
П'яту зброю мені сенсу брати немає, як я вже казав, це тільки хуже. Так, тут пробігаємо.
You ugly son of a bitch.
Тут пробігаємо, магніт я візьму.
Don't mind if I do.
Тебе качнем.
Швидкість перезарядки сюди.
Feels rare, feels right.
Швидкість руху, тут перезарядки.
I rarely pick one of these.
Ну, швидкість руху мені тут не сильно потрібна. Я і так бігаю плюс-мінус адекватно.
Boom, baby!
О, оце я візьму плюс три левела.
I always waste my money on cosmetics.
Там, в принципі, не, не сильно, скажімо так, крутий оверклок на вісімнадцятому левелі. Але все ж таки.
This one suits me best.
ХПшка, хай буде.
Shoot to kill!
Угу. Давайте, відписайте.
This one's for Carl.
О.
I got it in the mouth.
All tasks complete. Stage finished.
Золото шкода, тривалість.
The drop pod is prepped and ready.
Хм.
Get on it before it leaves.
Epic upgrade.
Давай тривалість.
That's a no-brainer.
Перезарядка. Тому що все ж таки морозка — це те, що мені виграє тут гру.
Stage three completed, taking you to stage four.
Насправді. Так, нітри я трошки повернув, уже хорошо.
Did good work, miner.
Блін, ще один струмінь надо брати.
Legendary upgrade. How can I not?
Та я це надо брати. Досяжність зброї плюс турельки.
Overclock time, babe. I'm buying brand new. Hmm, what else?
О, межі збору і погнали.
Get to work.
По- Повернув нітру і просрав.
There's aliens to be killed and gold to be mined.
Ну, блін, ну там класні апгрейди.
Ha!
Турельку я вже качнув нормально, за мною зараз буде багато туреляк їздить.
How are they ever gonna make it in this hell?
Плюс тривалість підвищена трошки.
Loot bug eliminated!
А нітру повернув. Головне, що крит є, сотка, навіть більше. То, в принципі, я дуже щасливий тим, що є. Давай, давай, давай. Ну от. Зараз ще плюс десять відсотків крита. Накопичення.
This'll do!
Ну, оце накопичення можна. Швидше будуть в стан входить.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На перезарядки зловили.
Oh, loot bug looted!
Опа. А, це тут дропа не буде.
Whoa, don't die!
А я, звісно, все розумію. А як мені потім звідси вийти? Походу, це смерть. Це, походу, реально смерть.
Die!
A swarm is heading your way.
От.
Ooh, let's clear them out!
Load up.
Опа, опа, опа.
Now this is a rare treat!
Накопичення.
А я не вийду звідси. Хіба що...
Let's clear them out! I'm rarely close to this one.
О, отак. Ладно, я вийшов.
It's a little extra
The swarm's heading your way.
Шкода, давай на тебе.
Load up.
Я дивом вийшов звідти. А я гуліка не вбив, так?
You fuck that.
Він втік. І де його шукати тепер?
Think you could kill me? Well, think again.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
Гулік. А реально, куди він втік? Озе, ну хай буде.
This is my pick.
Ага, ось він. І побіг далі направо, блін.
Come and get me, you big fuck fuck.
Ну, я не знаю, як його тут вбивають. Мухи вилізли знову ж таки. Тут їх щось прям занадто багато.
This one's for Carl.
І аби не морозко, я б тут уже все.
I want it.
Я б тут реально все. Вона мене тупо рятує. Ух, скільки досвіду.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Тривалість, давай. Гулік. О, я його вбив.
Trying to escape a dwarf who wants your precious minerals ain't gonna happen, Bub.
Я його таки вбив. Крит шкода, давай. Тут проходимо. Ймовірність крита. дев'ять відсотків, а давай.
Tough choice.
дев'ять відсотків це немало. Так, накидаємо турельки. І літки відкисають. Навіть з них ящик можна полутати.
Workers satisfied. The drop pod is arriving.
Перезарядка, досяжність. Давай перезарядку на сокири.
Get moving. It won't hang around.
That's a no-brainer.
Ні, досяжність на морозка вже не так і багато потрібно. Там плюс-мінус вона є. Так, накопичення сюди.
Sure, why not?
І забігаємо.
Well done, miner. Stage four was obviously a breeze for you, so we look forward to your easy completion of the
<clears throat> Ух. Хиляюсь.
They screwed up this isn't covered by
final stage.
Тут...
insurance. Let's shake it up. I'm raring to try this out.
Гозешка. Шкода, досяжність на все. Або шкода. Давай шкода.
Wee, not too shabby.
Погнали.
Only one way to rouse the dreadnought.
Так.
Destroy its cocoons. Kill them all, miner.
Так, так, так. Нітру збираємо. По суті. Жуків, нітру. Для того, щоб підняти кріти ще максимально, максимально, скільки на це можливо. Та і все.
Yes!
Took out a loot bug.
Золото, ну, можна тільки. Хіба що на перекидку буде, як варіант. В теорії, якщо мені ще, знову ж таки, випаде якийсь типу сквіак, то може мені допомогти. А я знаю, мені казали, типу, що на елементалку, типу, не діє крити. Ну, перше, я це не перевіряв насправді. Чи діють, чи не діють. А друге... О, Голік. Здрасте. Давно не бачились. А друге, все одно я більше дамажу прямою шкодою. Частіше, скажімо так.
Loot bug down.
А цих надо... Опа, опа, опа. О, ото пробив.
Swallow this!
Голік, голік, голік.
The supply pod L Z's blocked. Please clear it out.
Trying to escape a dwarf who wants your precious minerals ain't gonna happen, bug.
Давай, досяжність. А давай. Ну от, от і моя досяжність, яку я тоді не взяв.
Your history.
Тому що нафіг вона мені треба, так як і так все окей. Блін. Цікаво дроп кинули. Дуже цікаво.
Here you go. Delivery of one resupply for you, miner.
Швидко кусь. А давай.
I'm gonna do something epic with this.
Більше хпшок. Більше жить буду.
Watch out!
Блін, карта дуже незручна, насправді. О, нарешті.
Dial it in.
Досяжність, шкода, швидкість перезарядки.
This is gonna change everything.
Отут треба копати.
Bring the pain!
Тут треба копати. Буду від боса тут ховатися.
Dwarves don't die easily.
Опа, опа, опа. Мансуєм, мансуєм.
Shoot to kill!
Як нео мансуєм. Зараз вилазять два боса.
Watch out! It's big and it's dangerous.
А в цілому я б сказав би, що це навіть і непогано. У мене більш такий дамаг по площі йде.
Take that! You want some more?
Опа. Чуть не влип. Шкода. Що тут по перезарядці? Час перезарядки два двадцять шість.
It'll do.
Давай. Скільки? два п'ятнадцять. Блін, все ще довго, але, скажімо так, уже краще. І десять відсотків теж вирішують. Ой, ой-ой-ой. От чого воно рішають. Тому що ці вибухові,
Think you can kill me?
я не знаю, коли вони бахнуть.
Shoot it in the
А, це я попав. Блін, тут проблема в тому, що замансить ніде їх. Закрутить. От прям вообще ніде закрутить. Відкритої площадки майже немає.
This one's for Carl.
А, так це все, це може бути кінець, якщо я щас. Озе, давай. А, це кінець. Я, походу, не виграю. А, я не виграю. Я думав, там прохід є. О, я не знаю, яким я чудом там пробіг. Але я пробіг. Ну, у мене зараз один якийсь жук рандомний і все. Хіба що отримаю level, за level там озешку дадуть. А.
Tell my mates
Капець, ну це, ну це було прям поруч, прям дуже поруч. О, ну ладно, такий забіг вийшов. Я вважаю, він був дуже крутим. Напишіть, як вам він був. А зараз всім дякую за перегляд і всім пока.